Доброго дня, мене звати Тетяна Мізерак, і сьогодні я би вам хотіла презентувати наступну тему, про яку ми будемо говорити наступні двадцять хвилин. Це є візуальна підтримка або підказка для того, щоб покращити самообслуговування, діяльність нашого клієнта чи просто зробити його набагато більш самостійним. Чому була обрана саме ця тема? Насамперед, тому що на сьогоднішній день є багато досліджень з приводу візуальної підтримки пацієнтів і клієнтів. І наступні двадцять хвилин будемо говорити саме про це. Давайте ми тоді трошки ближче познайомимося з вами. Отже, мене звати Тетяна Мізерак, так як я говорила вище. Я є фахівцем з комунікації або логопедом у, на програмі раннього втручання у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело». Також є національним тренером з питань раннього втручання в Україні, співзасновником Українського товариства терапевтів мови і мовлення. Також навчалася на програмі по ерготерапії, яка проводилася в межах Українського католицького університету за підтримки Австралійського університету, та на першій програмі Train for Trainers для людей, які би хотіли навчати інших ці чудесні професії, такі як ерготерапія. І на сьогоднішній день я продовжую навчання в цьому напрямку, зокрема, знову ж таки, в нашому Українському католицькому університеті за напрямом фізична терапія та ерготерапія. Якщо ми говоримо з приводу професійних захоплень, це є тема альтернативного спілкування, терапії, харчування, гри, так як я більше насправді практикую у педіатрії, але маю досвід роботи з дорослими, тому що довший час волонтерила у військовому госпіталі львівському і працювала в реабілітаційному центрі в Модричах. Тому досвід є насправді з різних сфер. І на сьогоднішній день я є також волонтером у паліативному відділенні, зокрема для пацієнтів, які мають спінальну м'язеву аміотрофію, які під'єднані до апаратів Ш В Л. І одним із завдань, з якими ми працюємо, це є, зокрема, розвиток комунікації, альтернативних способів і якраз візуальної підтримки тощо. Тому на сьогодні я обрала саме цю тему, адже по закінченню свого навчання в Українському католицькому університеті я буду, я пишу магістерську роботу, і сферою мого зацікавлення стала якраз візуальна підтримка для пацієнтів з черепно-мозковою травмою за шкалою функціонування Ранчо. Це буде пацієнти на рівні шостому когнітивного збереження.
Чому саме ця категорія? Тому що про неї багато говорять, про неї є насправді багато досліджень, але би хотілося, щоб дослідження робилися і в межах України, так як україномовних досліджень є набагато менше в цій сфері, і тому ми вирішили з моїм науковим керівником набагато глибше розглянути цю тему, подивитися на неї з точки зору того, чим би ми могли доповнити і бути корисними, і розробити певну навіть візуальну систему для того, щоб нею могли користуватися і надалі інші відділення, інші фахівці тощо. Отже, давайте ми подивимося, про що ж ми будемо говорити наступні двадцять хвилин. Ми будемо говорити про наступні речі. Що ж таке поняття візуальної підтримки для пацієнтів чи для клієнтів, функції, які виконують візуальні підказки згідно моделі П О, сфери застосування візуальних підказок і найцікавіша річ – це про створення спільного інтернет-ресурсу для ерготерапевтів, терапевтів мови і мовлення, фізичних терапевтів, лікарів Ф Р М, фахівців соціальної роботи, інших членів команди, які працюють з різною категорією. Це є психіатрія, чи це є геріатрія, чи це є просто дорослі пацієнти. Ми говоримо про те, щоб це був якийсь спільний ресурс, який ми будемо разом заглядати і дивитися, що ж, чим би ми могли бути корисним і скористатися. Отже, поїхали. Перше, про що ми ж будемо говорити? Що ж таке візуальна підтримка? І одразу, коли ми говоримо про поняття візуальної підтримки, у нашій голові виникають ось такі речі, та, там, різноманітні малюнки, так, з діями, чи, наприклад, малюнки того, що треба зробити, тощо. Це вірно. Візуальна підтримка і полягає в тому, що що ж це таке є? Коли з допомогою візуальних стимулів різного характеру, предмету, зображення, фотографії чи найменувань ми позначаємо певний предмет, діяльність, активність тощо, що дозволяє нам зрозуміти ті речі на належному і відповідному рівні. Якщо ми говоримо про візуальну підтримку, як вона виглядає в нас в побуті, дуже банально. Адже кожного дня, ми виходячи з свого будинку, ми дуже чітко знаємо, яким транспортом нам треба дібратися в те чи інше місце. Звідки ми це знаємо? Просто. Адже ми приходимо на зупинку транспорту і орієнтуємося за номером нашого транспортного засобу. Так? І ми знаємо, що саме цей транспортний засіб відповідає тій чи іншій е, дорозі, яка нам буде необхідна. Це є один варіант. Другий, ми використовуємо джі пі ес для побудування, вибудовування шляху, за яким ми будемо добиратися на те чи інше місце, яке нам буде необхідне. Наприклад, так орієнтуються маленькі діти. Коли, наприклад, вони йдуть по вулиці, там вже в віці двох років, не можуть сказати магазин, аптека, звідки вони знають це? Вони просто запам'ятовують візуально оці маркування, тому що аптеки у нас переважно позначені зеленим кольором з білим написом, супермаркети яскраві, такі як там Сільпо, Арсен, А Т Б, тощо також мають своє маркування. Якщо ми їх регулярно відвідуємо, ми ці речі запам'ятовуємо. І тим самим полегшуємо собі життєдіяльність, адже ми знаємо, куди ми йдемо, і нам не потрібно запитувати лишній раз, як побудувати свій шлях. І ми розрізняємо поняття візуальної підтримки, візуальної підказки. Адже візуальна підтримка – це є поняття довготривале. Підтримка. Тобто ми підтримуємо ту функцію, яка вже є, просто на проміжку довшого періоду часу. Якщо ми кажемо про візуальну підказку, це може бути разовий акт, коли, наприклад, ми можемо просто вказати там подивись, що треба зробити, чи подивись, підказати людині, чи візуально з допомогою жесту, чи з допомогою візуальної підказки. Якщо ми е, будемо розглядати разом з вами е, модель ПЕО, ми пам'ятаємо, що в нас є поняття людини, середовища і заняття. Коли ми говоримо про те, на що ж е, впливають візуальні підказки, одне із досліджень, яке представлене е, на сайті, який зазначений в мене на слайді, дослідження розроблялося таким чином, коли ми брали осіб, які мають труднощі як когнітивного характеру, так і моторного, і робилась вибірка пацієнтів певна. І всі деталі ви можете розглянути, зокрема, в дослідженні, де дуже ретельно оглядалося, на що ж впливають візуальні підказки. Якщо ми говоримо з точки зору е, моторних, так, якщо ми розглядаємо, наприклад, поняття особи, особ, до поняття особи входять моторні, когнітивні спілкування та сенсорні фактори або чинники. Стосовно моторних, на що ж впливають візуальні підказки? Зокрема, на планування моторної дії, координованості та дотримання, дотримання правил мобільності. Тобто, наприклад, не сісти з крісла на крісло, чи подолати сходинку у таку відстань, чи, наприклад, взятися за перило і переміститися на три сходинки вище. І ми бачимо по дослідженню, що тільки десять відсотків фактично займають моторні підказки і покращують життєдіяльність людини. Якщо ми кажемо, наступний когнітивний рівень, що він нам буде потрібен, саме в цьому спектрі, кажемо, що візуальна підказка допомагає в підтриманні уваги, пам'яті, організації, управління часом, безпеки, послідовності виконання та просторових навичок. Звідки ми це знаємо? Наприклад, якщо ми банально беремо, наприклад, таку річ, як що ми зараз будемо з тобою робити, якщо ми кажемо, наприклад, про педіатрію та про е, клієнтів молодшого віку, наприклад, там, будемо зараз гойдатися чи будемо грати з тобою фруктами. І ми вже тим самим можемо спланувати свій час, що спочатку ми будемо з тобою гойдатися, потім ми будемо з тобою фрукти, і після цього ми будемо будувати кубики, так, з кубиків узріч. І тим самим ми можемо візуалізувати нашій дитині, що ж з собою буде відбуватися, так, що буде послідовно. Це орієнтування в часі, це поняття безпеки, тому що я знаю, що відбувається, що буде наступним, і в мене немає тривоги чи небажаної поведінки, що ж це має відбутися. Якщо ми кажемо про пацієнтів, які мають когнітивні зниження, наприклад, внаслідок черепно-мозкової травми, чи інсультів, чи іншого типу крововиливу, чи якихось генеративних е, хворіб, ми говоримо про те, що, наприклад, банальна підказка чистити зуби, це, до речі, візуальна підказка одного із пацієнтів. Вона полягає в тому, що ми відкри... будуємо шлях чищення зубів від самого початку. Відколи ми беремо пасту до моменту, тобто навіть як почистити справа, зліва, ми все перефотографовуємо, весь процес, і тим самим дозволяємо пацієнту самостійно здійснити цей акт, використовуючи підказку. Відповідно, він є набагато більше мобільний, самостійний і не задіює постійно нас, як ніби ту особу, яка постійно буде передавати знання. Ми тільки підтримуємо його, ми підказуємо, що може бути наступним, чи може просто потримати візуальну підказку, якщо він має у цьому потребу. Якщо ми кажемо, наприклад, сенсорні речі, також усвідомлення, наприклад, болю, усвідомлення е, свого тіла, тому ми говоримо про біль, е, тому це так важливо, тому що є візуальні підказки, наприклад, от зокрема, це там мені, мені болить голова, так? Чи мені болить живіт, чи мені болить нога, чи болить у грудях, спина тощо. Ми можемо створити з таких карток насправді шкалу болю. Якщо пацієнт є невербальний чи має труднощі з, е, зокрема, з побудовою комунікативного процесу, якщо, наприклад, на даний момент ще він ще не говорить стільки широкі мережі, він може тільки вказувати, це допоможе спростити нам розуміння його і тим самим забезпечить розуміння пацієнта нами і його ним. Також ми можемо говорити про те, на що ж впливає візуальна підказка з точки зору, наприклад, середовища. Якщо ми кажемо, наприклад, про фізичне середовище, так як ми згадували, про самообслуговування та предмети, які для цього необхідні, так? Наприклад, місця, де він це люб... де це потрібно робити, чи, наприклад, місце, де треба здійснити покупку. Якщо ми кажемо про технологічне, це допоміжні технології, якісь додатки тощо, це, це теж можна візуалізувати. Про культурне, наприклад, зокрема, про стан здоров'я, про те, що ми говорили, що тебе болить, це, це шкала болю тощо. Розглядаючи саме ці речі, ми можемо побачити, що візуальна підтримка дозволяє нам зробити пацієнта більш самостійним і мобільним. У яких сферах її застосовують у будь-яких. Так як ми говоримо, що ми з вами дорослі люди, ми дуже багато користуємося насправді візуальними підтримкою і підказкою. І, зокрема, наприклад, на сьогоднішній день ми там користуємося всі там нашими гаджетами, на яких є карти, на яких Google Map, на яких є голосові повідомлення тощо. Це все є також візуальна підказка, тому що з допомогою візуальної системи ми знаходимо ті чи інші необхідні нам програми, застосовуємо їх відповідно до правил застосування і до конкретної ситуації та за його функціональним використанням, функціональним призначенням. Якщо ми говоримо про те, що є на сьогоднішній день, ми говоримо, що є прекрасна програма, яка називається Digital Inclusion, так? От ми можемо побачити, друзі, там, можливо, десь сонце западає. Є прекрасна програма, у якій
Чистити зуби, розчісуватися, витиратися, митися.
ви почули навіть застосування кількох карток. Для чого я це зробила? Щоб продемонструвати, що є насправді е, програми, які можна мати з собою в гаджеті для людей, які мають труднощі з тим, щоб пояснити, що з ними відбувається, показати візуальний розклад, що за чим, це можна мати під рукою, і це і дуже мобільно і зручно. Ті, хто не може вербалізувати ці речі, можуть показати і е, з допомогою натискання на ту саму клавішу озвучити свою діяльність, активність чи потребу з допомогою готового додатку. Що ми говоримо про основні завдання, які виконують візуальні підказки? Це дотримання визначених правил, дотримання розпорядку дня, що, наприклад, це ми робимо спочатку, робимо це наступним. Це дуже зручно для пацієнтів, які, наприклад, довший час є, перебувають на реабілітаційній послузі у відділеннях реабілітації, де ми їм будуємо їхній графік, наприклад, відвідування фізичного терапевта, потім ерготерапевта, терапевта мови і мовлення, фахівця соціальної роботи, психолога, психотерапевта, лікаря тощо. Для того, щоб побудувати цей логічний ланцюжок. Спочатку я йду до фізичного терапевта, потім будуть гігієнічні процедури, до мене долучиться ерготерапевт, щоб побудувати цю е, розуміння, що після того і яким чином це буде здійснюватися саме для конкретного пацієнта. Навчання, спілкування або ініціювання, так, щоб попрохати щось, змінити в розкладі, чи не змінити, додати, розширити. Це може сам клієнт зробити для себе. На, ми говорили, що навчання навикам самообслуговування, точно, що ми, це дуже допомагає, наприклад, коли я даю клієнту е, візуальну підказку і вчу його з допомогою візуальної підказки. Так, точно, що є категорія, яка потребує більше фізичної підказки, але ми її знижуємо і даємо опору на візуальну підтримку, яку ми також згодом будемо зменшувати, тому що кількість карток буде зменшуватися, ми її будемо відкривати, замінювати або взагалі вони будуть порядково зникати.
І також ми говоримо для е, пацієнтів, які мають більше труднощів з когнітивною сферою. Зокрема, це може бути стимул для розуміння матеріалу, завдань та організації простору, що де відбувається з тими самими наліпками на м, приміщеннях, коли ми знаємо, що цей приміщення – це є кабінет гігієни, інше приміщення – це є кабінет фізичного терапевта чи е. В яких сферах використовуються е, візуальні підтримки? У всіх. Тобто, як і в педіатрії, так і в дорослих відділеннях. Тобто немає якогось певного поділу на сьогоднішній день, кому ця річ не була не, не потрібною. Вона є актуальною завжди. Про створення спільної платформи. Так як я озвучувала швидше, що на сьогоднішній день ми розробляємо дуже активно не тільки в межах магістерської програми, але і в реабілітаційному центрі «Джерело», де я працюю у відділенні раннього втручання, маємо співпрацю з відділенням денного догляду та медико-соціального супроводу над тим, щоб розробити певний набір різноманітних візуальних підказок по темі. Так як е, вже є готові сайти україномовні, зокрема ю ей, е, якщо ми говоримо видавництво «Дивогра», це є всі дуже гарні, е, прекрасні видавництва, які формують непоганий багаж візуальних підказок, але на сьогоднішній день ми б хотіла сформувати більшу платформу, яка буде мати дуже вузькоспеціалізовані речі, де будуть великі плакати, які можна помістити у лікарняні е, заклади, заклади реабілітаційного плану тощо, які будуть мати поділ на е, зображення для пацієнтів дорослого віку, е, для маленьких клієнтів і також для, наприклад, для дітей раннього віку, коли ми говоримо про жестову мову, готові візуальні підказки, які можна, наприклад, родина того самого клієнта чи пацієнта роздрукувати собі і з ними попрацювати. На сьогодні це все. Я була дуже вдячна за увагу і буду очікувати на ваші запитання. Тому дякую вам ще раз за те, що ви були уважними і до цієї доповіді. Якщо є запитання, з радістю на них е, вам би хотіла відповісти.